Я розумію, що зараз ми говоримо виключно про якісь проміжні підсумки е, курської операції, бо вона дійсно ще триває. Ми тим паче не знаємо кінцеве моти, Але одна з таких цілей, яка була озвучена президентом, вона е, вже е, є. Це те, що ми по значною мірою поповнили свій обмінний фонд. Е, не знаю, наскільки можна співставляти це, можливо, ви якось поясните плюси чи мінуси, що переважає, бо на одній часі чаші ем, вагів у нас є дійсно поповнення значною мірою обмінного фонду, але разом з тим, ну питання обміну полонених у нас досі не зрушилось цього місця. Разом з тим, президент говорить, що нам значною мірою вдалося очистити прикордоні напроти сумщини щодо від російської армії. Але разом з тим, обстріли Сумщини ну, значною мірою дуже сильно посилилась кількість кабів, яка пролітає останні дні. Ну у порівнянні з Передніми місяцями це просто непорівняні речі. Що ви скажете з цього приводу? Що тут не знаю на що ви схиляєтесь більше: плюсів чи мінусів? Ну ви знаєте, якщо казати про вдалу військову операцію, розглядати як, як е, е, якісь мінуси, то тоді хочеться запитати до тих людей, які говорять, що це мінуси. А що тоді до вас плюси? Тобто е, наступати, проводити операцію, яка ну дала дуже багато переваг, як можна перераховувати всі. Всі це вже знають. Це і відтягнення, росі... відтягнення російських військ. Ну, багато краще. Я не хочу зараз це, це знову перераховувати, це всі знають, і казати, що е, якісь недоліки в цій операції, ну, ви знаєте, е, ну, з'явилися такі, так, е, такі коментарі вже через майже два тижні після того, як операція розпочалася. На початку всі чомусь мовчали, бо весь світ був в захваті. Наскільки ми вдали і наскільки ми потужно можемо робити певні речі. Ну наскільки ми можемо просуватися, які в нас сучасні тактичні задумки, і всі, всі це те, про що кажуть наші партнери, і генераліті на країна НАТО, що це дуже дуже вдала праця. Ну нема навіть ну нема навіть як знайти якісь. В цьому слабкі місця ну і з'являється чомусь в нас, в тому числі люди, які починають критикувати. Мені здається, що якщо ми навіть підняли б прапор чути сьогодні над Кремлем, з люди, б люди вважали, що не так підняли і не, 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 не знати башні повісили і взагалі а варто чи, це, це що було робити. Панусі, давайте тоді ти до деталей ти операції, ти можливо, перейдемо так до того, як вона Тому. проходить, і що вона нам дає. Я лише хочу процитувати наших колег з порталу Дефенс Експрес. Вони кажуть, що Збройні Сили України успішно відрізали Росіян на південь від річки Сейм, знищивши три ключові мости, зокрема, зруйновані переправи у районі селищ Глушково та званне для ураження. Україна активно використовує авіацію. Зазначається, що відрізана частина у глушківському районі Курщини. Вона Складає близько 600 квадратних кілометрів. Утім, як свідчать супутникові знімки, росіяни вже зводять там понтонні переправи. Ви бачите, знищення одного з мостів. Ще один додатково був знищений, це другий міст, якщо я не помиляюсь, а потім ще був третій. Ну і за даними. Наприклад, російських так званих воєнкорів ситуація в області напружена близько 700 кілометрів може перейти під контроль збройних сил України саме завдяки от відрізанню по семи. Ви бачите, от жовтим на цій карті як ми показуємо. Жовтим це та територія, яка ну фактично відрізається від Росії через підрив мостів стаціонарних. Так, а от. Ким сірим кольором це межі, в яких зараз проходить операція саме збройних сил України. І Тут я попрошу звичайно пана Олексія пояснити нам. От статус цієї території, яка там ситуація? Та яка саме жовтим на карті? У нас тобто ми розуміємо, що є ось ця частина, де проходить операція саме Збройних сил України, а є та, яка тепер територія Курщини, Глушківський цей район, який відрізаний від Росії, тому що підірвані мости, тобто за Сеймом. Що з цієї території? Ми її вже контролюємо чи не контролюємо. Яка кількість може бути там російських військових? Які ваші оцінки, пане Олексію? Ну, кількість військових точно ми там сказати не можемо, але це це вимірюється тисячами людей. Це по-перше, по-друге, відріжувши, відрізавши їх від, від, ну скажімо, інших частин Російської Федерації. Ми погіршили, по перше, ну, суттєво погіршили і погіршили їм логістику. Бо військам треба постійно підвозити все, що необхідно для ведення бойових дій. Там не можна підвезти одразу багато і там складувати десь. Оцей склад буде знищено, тому постійно, але невеликими партіями треба підвозити. Руйнація тих мостів це надає можливості їм, якщо буде треба, активно пересуватися і залишати ті позиції. Вони зараз знаходяться, можна сказати, в оперативному схоже на операція, яка була на Херсонщині, коли ми пам'ятаємо, як вони стікали з правого берега на лівий, як вони підралися там за човни, скільки там загинуло не від нашої зброї, а від того, що вони один одного там потопили. Тому ситуація дуже схожа. Щодо понтонних переправ, ну да російські воєнтори розповідають, що нічого страшного, вони немає мості. Поставили понтонні переправи. тільки є, знаєте, я виховається в дрібниці. По мотоні переправі неможливо пересуватися так швидко, як по мосту. Неможливо пересуватися з такою інтенсивністю. Тобто, там треба один заїхав, потім там через певний час другий там неможливо одразу там один з одним їхати. Ну і по третє, міст зруйнувати набагато важче ніж понтонну переправу, бо понтонну переправу навіть можна не включити в неї. Якщо ракета впаде десь поруч за декілька метрів чи десятки метрів, то просто так буля, як вона піднимуть, вона переверне ці понтони і все, понтони переправи немає. Тому ці позитивні, якісь uh -huh. коментарі по росіян, ну, вони yeah. мають мають право на життя, але не так все добре, вона розпанці. Але І от, пер інша частина мого запитання. Ну власне, те про що я питаю, про саму карту? Да, от ще раз прошу колах, якщо є можливість вивести карту з перебитими цими мостами. Відповідно, от є ця жовта частина. Якщо ви її теж бачите так, зараз, у нас да, в кадрі, от ця жовта територія, вона контролюється ким зараз. Вона контролюється росіянами, це не є територія. Вона контролюється росіянами, але росіянам, росіяни, які не можуть отримати постачання боєприпасу для того, щоб вести дії. І е, не можуть ну, порушка. Там знаходяться росіяни в умовному оточенні. Тобто вони не повністю оточені. Вони можуть рухатися, але ну, я не знаю, вплав можуть рухатися через річки, через через переправи. Це це групування, якщо ми будемо. Це по... Вже оточені цих військ повністю, я думаю, що вона має бути вдало, і ми ж пам'ятаємо, як вони ведуть бойові дії. Якщо президент казав про те, що за, один, за одну операцію взяли в полон ну, багато кілів, там більше ста більше людей. Це були з одного ротного опорного пункту людей, які там знаходились, і там були і боєприпаси, і їжа, і вода, і навіть лазня, і вони могли там тримати оборону ну, хоча б певний час, а вони одразу здалося в полон. Тому я впевнений, що ті росіяни, які там залишились на цій території, яку в жовтому власне на карті показано, то я, я не впевнений, що вони будуть чинити серйозний серйозного, бо це не війська з якимось бойовим досвідом.